Поговоримо.
Друзі, сьогодні в нас в рубриці «Поговоримо» буде психологиня. Власне, вона вже в нас є на телефонному дзвінку, е, пані Діана Курило. Діано, вітаємо вас.
Доброго дня.
Дуже раді вас чути. Скажіть, будь ласка, як ваш настрій зараз? Чи ви в безпеці?
Да, я в безпеці. Е, Дуже вам дякую за запрошення. Дуже радію з вами бути.
Нам також дуже приємно, що ви до нас доєдналися. Ми сьогодні говоримо про енергію людини. І от скажіть, будь ласка, мож, на вашу думку, які є типи енергії в людини?
А, Є базові такі чотири типи, які а, психологи відмічають. Це а, фізична, інтелектуальна, духовна і чет-, емоційна, емоційна, четверта емоційна.
Угу, зрозуміли.
А якщо ми говоримо от про ці типи енергії, чи можна, наприклад, поповнювати один вид енергії, при цьому витрачати інший?
Так, е, якщо, ну, знаєте, ми люди всі е, дуже сильно намагаємося знайти оцей баланс, а, і а, створювати цей баланс в нашому житті. І, ви знаєте, можна цей баланс знайти, а можна його шукати і наповнювати себе з якоїсь, да, сторони, а іншу сторону трішечки не помічати. Ну, так буває, це окей. Але класно, коли людина відчуває себе на всі сто відсотків і реально розуміє, якщо вона там поповнює, то там може бути якийсь мінус, і там, да, з іншої сторони, наприклад, там, я не знаю, базова енергія ем, емоційна, да, тобто там треба звернути увагу на іншу якусь сторону, щоб бути в цьому балансі умовно.
Діано, скажіть тоді, будь ласка, чому так буває, що в одних людей завжди багато енергії, хоч бери і телефон до них підключай <laughs> на зарядку, а інші, ну, відчувають постійну втому?
Я думаю, що це залежить від того, як людина взагалі себе відчуває, а, і слухає, да, вміє вона слухати себе. Тому що коли людина не вміє чути себе, вона не може зрозуміти, що з нею відбувається, і сказати, що я зараз не в ресурсі умовно, да, що в мене немає енергії, вона просто біжить, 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 просто як якийсь потяг, да, який не можемо ми зупинити. А є люди, які прислухаються до себе, вони розуміють, що тут треба відпочити, тут треба наповнитися, тут треба зупинитися. Мабуть, що, ну, я, да, вважаю, що і одні люди не мають інструменти, да, допомоги і не розуміють, а інші мають, і тому відбувається от, отак от.
Пані Діано, розуміємо, що сьогодні з вами спілкуємось саме як із психологом, але все одно хочу поставити питання в контексті харчування. Можливо, ви прослідковували якийсь взаємозв'язок між харчуванням і тим, як воно впливає на рівень енергії? Можливо, якісь продукти допомагають залишатися енергійними? Чи це взагалі взаємопов'язано?
Це дуже пов'язано, тому що харчування – це ж наша база, да? Що ми їмо, так ми і виглядаємо, так ми і мислимо. Дуже впливає їжа, да, на наш, на наш, на наш стан взагалі, на наші думки. Тому що, як ви знаєте, да, що кишківник – це другий мозок наш, і тому ми повинні ем, забезпечувати його здоровою, максимально здоровою їжею. Але ми знаходимося, ну, да, в двадцять першому віці, у нас дуже багато <laughs> таких ем, солодощів, якихось таких, знаєте, не дуже здорової їжі, да, яка теж потрапляє до нас інколи.
Але смачна.
Але я да, і да, я розумію вас. Але я просто хочу наголосити, що вісімдесят відсотків, ну це прям супер буде, ем, щоб їжа була здорова. І двадцять можна лишати на якісь там смаколики, які ви інколи собі дозволяєте, тому що не без гріха, знаєте.
О, супер. Всі ми грішні, це очевидно.
Знаєш, Славко, я просто задумалась, скільки я маю їсти е, звичайної їжі, в яких кількостях, щоб ота кількість солодкого дорівнювала двадцяти відсоткам.
На двадцять вийшло, та? <laughs> Я зрозумів.
Та.
Діано, дякую за вашу відповідь. А от скажіть, будь ласка, про продукти ми з вами поговорили, але ми живемо зараз у важкі часи. Ми це знаємо прекрасно, усвідомлюємо. От скажіть, будь ласка, як стан тривожності, як, власне, тривожність впливає на енергійність і силу?
Так, так. Ой, знаєте, в мене зараз навіть мурахи по спині е, пробігли. Як впливає? Ну, всі ми розуміємо, що тривожність, да, фонова, вона вже фонова в нас, е, вона впливає дуже погано на наш стан, на нашу енергію, на наше здоров'я. І тут я хочу сказати, що ми повинні зрозуміти, да, звідки ця тривожність, тому що тривожність також буває різною, і ми повинні відслідковувати свій стан і допомагати собі в моменті. Да? Якщо це фонова е, історія, то також звертатися до спеціалістів і допомагати собі, щоб виходити. Ми не можемо не тривожитися, це нормально, щоб всі розуміли, що тривожитися – це окей, але просто треба розуміти оцей відсотковий, ем, відсотковий відсоток, да? Відсоток просто цієї тривожності і допомагати собі вміти або звертатися.
А тоді в мене виникає наступне питання. От дуже часто, коли ми говоримо з психологами, особливо про тривожність, про те, як, знаєте, зберегти власний ресурс, так би мовити, часто нам рекомендують різні техніки заземлення, там, дихання по квадрату і так далі. Але в мене виникає інше питання. Чи існують якісь техніки або вправи, які не просто допомагають там вирівняти, умовно кажучи, свій емоційний стан, а навпаки допомагають підвищити рівень енергії?
Ну, а вже ж. І я скажу зараз про базу. База – це, це сон, це здоровий сон, це відпочинок і фізичний, і ментальний, це фізичні вправи і такі, які вам підходять. Да? Тобто це або біг, ну, класно, да, який піднімає енергію, або м, якась класна медитація, яка також підніме вам енергію, просто трішечки іншу, і заспокоїть водночас. Тобто ви, а вже я знову ж таки, да, хочу наголосити, що ви повинні звернутися до себе і відслідкувати, що вам допомагає. Дихання, чи просто побігати, прогулянка, чи плавання, йога або якісь фізичні вправи. Да? А може просто полежати і зрозуміти, що нам треба відпочити. І від цього також може з'явитися енергія. А, тому це такий <laughs> комплексний підхід.
Зрозуміли. Розуміємо. Пані Діано, тоді дозвольте запитати, а як зрозуміти, що проблема з енергією от вимагає вже звернення до лікаря або ж е, спеціаліста?
А я, до якого лікаря, скажіть мені? До психіатра чи що?
До психолога або ж до психіатра.
Е, ну, дивіться, е, я скажу м, про психолога спочатку. Да? Е, коли ми, м, коли ми відчуваємо постійну втому, постійні якісь вигорання, да, інструменти, які не працювали до цього, ем, які працювали, пробачте, до цього не працюють, я ем, дуже рекомендую звертатися до психолога.
Будь ласка.
Психіатр, да, це лікар вже, який визначає діагнози, да, ставить діагнози і вже медикаментозно може також допомогти людині, тому що психолог не допомагає медикаментозно. До, до лікаря-психіатра вже відправляє добрий психолог, який розуміє, що це просто не його компетенція. І що це за, ну, умовно діагнози? Да? Це коли вже і психолог умовно не може допомогти. Тобто це такий, знаєте, фоновий депресивний стан, ем, який відслідковується день за днем, і ви розумієте, що вам потрібна на, над, надшвидка допомога. Але до психіатра також, да, я ще раз скажу, відправляє психолог. Тому звертайтеся до психологів і потім вже, знаєте, по ситуації, як ваш стан.
Угу. А тоді, знаєте, пані Діано, ми говорили на цьому тижні ще з одним психологом, який, з яким обговорювали тему медитації. Власне, ми прийшли до висновку, що в християнському житті мова йде саме про молитви, про спілкування з Богом.
Угу.
І от ви просто також згадували цей аспект. І от е, хочеться тоді, оскільки ми християнське радіо, більше в цю сторону також запитати у вас, як у психолога, яку роль от Бог відіграє, або знову-таки розвиток нашої духовності в, кон- в контексті спілкування з Богом і так далі, відіграє е, саме на нашому, можливо, фізичному стані, на самопочутті людині, е, рівню енергії, який ми маємо.
Так, так.
Я скажу, що духовність, да, віра в Бога, духовність дуже відіграє роль на нашому взагалі бутті в цьому світі. Знаєте, духовність – це така надважлива частина взагалі нашого життя і взагалі нашого буття. Тому що духовність – це ж про те, коли ми задаємо питання, хто ми є насправді, який наш шлях, да, ем, яка наша місія, яка наша мета, ем, який наш сенс життя. І, розумієте, в цьому ми повинні обов'язково розвиватися і відповідати на ці питання. Що таке духовність, що таке молитви? Да? Це, знаєте, соприкосновення, ви мене вибачте, якось коригуйте це слово, з єднання, єднання зі своїм внутрішнім я, зі своїм справжнім я.
Єднання, так би мовити. Угу.
І тому це надважливо розуміти, відчувати і йти е, в цьому шляху. У мене прям, ух, теж, <laughs> теж мурахи, дуже, дуже, дуже цінне питання це.
Дуже дякуємо.
Дякую теж.
Пані Діано, наостанок, можливо, є якісь такі неочевидні поради, які ви можете дати нашим слухачам, от щоб мати постійно натхнення і сили на прості, примітивні, хоча б щоденні справи.
Ну, я, мабуть, що дам м, очевидні. Слухати себе, відчувати себе, знаєте, йти до себе і шукати себе, шукати інструменти допомоги собі, шукати людей, які вам можуть допомогти, які вас можуть також е, надихнути на щось, да? Шукати м, спеціалістів, шукати сенси цього життя, да? І відчувати себе. І, знаєте, я хочу сказати, що для кожної людини оці всі інструменти, люди, допомога – це про різне. Комусь це медитація, комусь це біг, комусь це почитати книжечку, да, і інтелектуально якось себе наповнити. Для все, для всіх це різна історія. І ви повинні розуміти, що з вами все окей. Просто неважливо, де ви зараз, що з вами, з вами все окей. Але якщо у вас є питання, шукайте ці відповіді на ці питання.
Дуже вдячні вам, пані Діана, вдячні, що були сьогодні з нами.
Якось.
Хочемо вам побажати Божих благословень, хочемо побажати, щоб ви завжди себе відчували наповненою енергією, всіма типами, і щоб ви справді відчували, як Господь вас веде. Всього вам найкращого, до побачення.
Дуже вам дякую. До побачення. Цілую.
Будь щасливим з голосом надії.
Radio Golos Nadii.